Мадам Крупу. Відпускають, да, та, ту, ту мадам Крупу, яка е, Хмельницький МСЕК, та мадам Крупа, в якої чоловік чи хто-то там вальяжненько лежал усе на диванчике і перекидывал пачки з доларами. Та Крупа, в якої під час війни тридцять об'єктів нерухомості, величезний автопарк. Да, це та Крупа, її відпускають під заставу двадцять мільйонів. Ну ви просто вдумайтесь. А хлопцям, які пішли в С З Ч, ну не от хорошей жизни ж пішли хлопці, ж не просто так пішли в С З Ч, так їм оце ж кримінальна відповідальність від п'яти до десяти лет. Ребятам, які пішли захищати родину, ну це ж як, ну що, ну скажіть мені, будь ласка, в якій цивілізованій країні, скажіть мені, будь ласка, таке ще можливо? Професіональна рибалка, слухайте. Поймали большую рыбу, сфотографировали и отпустили ее в, в далекое плавание. Вот так і тут, бляха, поймали. Тож їх, їх вже скільки, скільки їх вже повідпускали. І Чернишов той цілий. Боже, скільки їх вже всіх не перечислиш. Ну для чого той цирк нужен? Ну для чого? Тому українцю потрібна нова влада і новий президент. Того українці партія «Гарант» і того Валерій Токар. Дякую.